На жаль, у це прекрасному місці інколи з'являються зовсім непрекрасні люди. Так, напередодні у нас знову трапився скандал. У соцмережах опублікували відео, як жінка, яка називає себе дружиною депутата, відверто хамить поліцейським. Ті її зупинили начебто через те, що панянка під час руху авто розмовляла по телефону і створила відповідну аварійну ситуацію. Водійка ж пояснила це тим, що вирішувала важливі справи.
Та 15 діб на сплату.
У мене муж депутат.
Так, один екземпляр нам, екземпляр вам.
А ты, блядь, лучше нормально, блядь, гибнут, а такие, сука, я останутся жить.
Тримайте. Ні, це нам. Гарного вечора, на все добре.
А як тільки серйозними?
Делами, чему ты страдаете? А такими.
Ну, наприклад, донатили.
Донатили, например, машины на фронт возвратятся, трындил тут не стоял, честно.
Також роблю. Я розмовляю до вас.
Нате, держите, что вам ще дать?
Свідоцтво і все, паспорт не потрібно, паспорт тримайте.
Нате. Да снимай, блин, ну мне вообще по барабану, на, блин.
Добре, добре, добре. Це для архіва.
Честно, меня такие, как вы, раздражаете, вот честно.
Ну, мені не цікаво.
Вот реально нормальные пацаны все в ахуе, а вы вот, честно, вам нехуй делать в жизни, вы страдаете хуй, блин, честно.
Мені ваше мнення взагалі не цікаво. Зрозуміли? Взагалі не цікаво. Взагалі не цікаво. Вам туди же.
Я не с тобой, можно его убрать? Пожалуйста, я хочу с вами.
Не можна.
Можете этого чувака убрать? Он меня бесит.
Нічого страшного, побісіться трошки.
Вы можете его...
Так, можемо, можемо, можемо.
Вы, пожалуйста, я вас очень уважительно прошу убрать этого человека.
Яна Миколаївна. Яна
Покажіть своє
Я вас просто
Миколаївна.
справжнє обличчя.
прошу, вы можете этого человека убрать?
Він не може.
Яна Миколаївна. 2 хвилиночки вашого часу, та й поїду
Я ще раз...
Ось таке спілкування громадянки
читати. Добре?
Вы можете со мной?
з патрульною поліцією.